Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, знаєте, про кого ми сьогодні поговоримо? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто в нас діток міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, дітки, це мама. А розкажіть мені про свою маму. Як її звати? Як ласкаво ви називаєте свою маму? Яка ваша матуся? Які в неї руки? А тепер подивіться на картинку і скажіть, що робить матуся? Так, мама готує обід. Мама миє посуд. Мама пере білизну. Мама прасує одяг. Мама зашиває одяг. Молодці, дітки! А скажіть мені, а ви вдома допомагаєте мамі? А як ви це робите? Подивіться на ці малюночки. Наприклад, я допомагаю мамі прибрати в кімнаті. Я допомагаю мамі приготувати обід. Я допомагаю мамі накривати на стіл. Я допомагаю мамі ліпити пиріжки. Я допомагаю мамі мити посуд.
Молодці, дітки! А зараз зіграємо в гру. Я буду називати слово, а ви скажете пестливо. Гра так і називається «Скажи пестливо». Наприклад, мама, матуся, рідна. Як ви скажете? Рідненька, гарна, гарненька, мила, миленька. А зараз послухайте віршик Варвари Гринько «Мама». Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, мамонько, мамуся, називаю я тебе, рідна ненечко моя. Діти, хто в колисці вимовляє слово мама? А яке це слово? А як воно звучить у рідній мові? А як називають матусю? Так, дітки, мати, матінко, матуся. Молодці, малята. Діти, завжди любіть свою матусю. Вона у вас найкраща. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.